Христос посеред нас, дорогі наші брати та сестри! Сьогодні Православна Церква святкує дванадесяте свято Вознесіння Господнє. Сорок днів минуло від дня Воскресіння. Весь цей час Господь перебував зі своїми учнями, навчаючи їх тайнам Небесного Царства. Нарешті настав час розлучатися. Тож на сороковий день Господь, оточений учнями, вийшов з Єрусалиму і попрямував до Єлеонської гори. На прощання Ісус говорив про чудодійну силу, яку дає людині віра.
Свято Вознесіння Господнього для кожного християнина є особливим, адже саме на небі через своє Вознесіння приготував місце людині Христос. Він казав, що в Отця його обителей багато, і що краще йому піти і приготувати там місце віруючим і люблячим його, щоб і вони були там, де і він. Втішаючи учнів, Господь дав обіцянку в найближчий час послати з неба Духа Утішителя, який допоможе їм і наставить їх в усьому. З простягненими в благословінні руками Ісус Христос став віддалятися, підносячись до небес. Як розповідає нам книга Діянь апостольських, учні Христові стояли і дивилися на хмару, що обійняла Христа. Та раптом перед ними стали два ангели і сказали: «Мужі галілейські, чого стоїте і дивитесь на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас, прийде так само, як ви бачили його, коли він відходив на небо». Тоді апостоли вклонилися Господу та повернулись до Єрусалиму і стали проповідувати про Воскресіння Христове. Тож в знак такої події сьогодні урочисто співають у храмах: «Вознісся єси во славі Христе Боже наш, радість сотворив учням обітницею Святого Духа, сповіщеним їм, бувшим благословенням, що ти єси Син Божий і Збавитель миру».
Сьогодні також свій день ангела вшановують Борис та Миколай. Хай осяває вас свята милість Божа. Возлюблені у Христі, від імені правлячого архієпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства, вітаємо усіх з Вознесінням Господнім і пам'ятаємо, який прекрасний наш Бог. З якою вдячністю ми можемо про нього думати? Він у нас вірить, на все сподівається і всесилою своєю може нам відкрити простір діяти вільно. Тож будемо готуватися благоговійно до приходу Духа Святого на нас.